Доброго дня, пообідали, але не хочеться нікуди виходити, хоч і сонечко вийшло, таке, знаєте, трошки морозець і сонечко. Але треба їхати, бо дамочка сьогодні вранці доїла останнє, да? Тому і Саша їде, і Маша. А ми зараз до бабушки йдемо на кухню, бо бабушка миє посуд після обіду. А я ось уже сьогодні білу шапку одягла. Шапок, прямо молодичка. Гарна я молода, гарна я молодичка. Цигани так співають, мені так подобається весілля циганське дивитися. Ні, можна і без шапки їхати. Ну, знаєте, якось, чи без шапки поїхати? Я, мабуть, без шапки поїду, да? Бо мені щось уже жарко в ній. Так я капюшон отак от раз, отак, да? Поїду я без шапки, не хочу я в шапки їхати. Отак ще гарніше, правда? А то як облизана. Облизана тетя. Ти будеш скучати? Ну не надо начинать уже скучать, уже видно, що у тебе настроєння впало. Ми приїдемо. Заспокойся. Ми приїдемо. Так, Санька свої боти вимив. Боже, які вони були засрані. Гляньте, як він їх вимив. Як нові стали. Отут поставить і хай сохнуть на полах. Та вони вже висохли.
Та вони ж там теж ж тепло.
Так, а тут теж тепло. Тут теж.
Може мішати.
Так, коротше, обуваю боти свої. Хочу обути свої боти на голу ногу. От, дивіться, носки не обуваю. <laughs> То, що там такий мех, і воно там мені так незручно трохи. І мені жарко в них. Мороза ж такого нема. На голі ноги. Отож так. Скочила й побігла. Чесно кажучи, ще їду, бо сьогодні там мурашок, там, боже, я не знаю, на вулиці холодно стало, вони лізуть і відціля, і відціля, а в мене закінчилося оце средство. Я його в новій лінії покупаю. Ну, та поїдемо, робити все одно нема чого. Поїдемо. Так, я зараз беру ошейник. Пошли, Дуся. Пошли до бабушки. Идем. Идем, маленький, идем, идем до бабушки, на кухню идем. Я вам скажу, що колодка на оцих ботинках, вона не дуже зручна. Якось так, як ото гусь, туди-сюди, туди-сюди перекидаєшся. На вулиці можна стабілізацію включити, а в хаті темно дуже. Дусечка, йдем, маленька, йдем. Йдем до бабусі, пішли. Пішли до бабусі, заходь.
Думала, я вже вправилася.
Ні-ні-ні, на ось тобі аж. На ось тобі ошейник.
Та я вже вправилася, верни її. На, заведи мені її.
Ну все, пошли, Дуся, додому.
Я йду, йду.
Пошли. Пошли, бабушка сейчас прийде. Идем, потому что сейчас Саша буде открывать ворота, щоб ти не вискочила. Идем в хату, в хату. Дусик. Ні, Дусик, ми не йдемо гулять, ні. Ні, пішли. Пішли, Дусечка, в хату. Пішли, моя куколка, йдем. Ні, не хочеш. Хочеш побігати, так ми ж ворота відкриємо. Ти ж така шустра, що не дай Боже. Пішли, пішли в хату. Пішли, Дуся, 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 йдем. Дусечка, йдем. Дуся. Дуся, йди сюди. Дуся. Іди сюди, пошли. Я боюсь, щоб вона не вискочила, бо Саша не бачить. Заходь у хату, давай, давай, давай. Пішли, пішли. Ба, яке хитре. Ба, яке хитре. Ой, а сумку я забула. Мені ж без грошей ніхто нічого не дасть. Ой, Дуська.
Ти хитрожопенькая, да? Хитрожопенькая девочка. Вон, бачите, скільки. Я вже повитирала, вони опять повилазили, падлюки такі. Все, бабушка йде, не бойся. Включайте телевізор і дивіться.
Ти ще не пішла.
Ні, я загнала і сумку взяла. Все, включайте телевізор і Да-да, пішла я.
Сумку забула.
Все, пока.
А не холодно голову?
Ні, я капюшон, я хотіла одягати, потім ні. На місто положу тоді. Бач, Саня не відкрила, тому що вона така, що може. Ох, вона сьогодні возле оцього плюща. Ох, вона її танцює. О, глянь, скільки бумажок порозносило. Це мама мусор збирала, воно понесло. Туди-сюди, туди-сюди. Відчуває отут котів. Оце, бачите, оце все отак попоздирано. Ну, нерівно. Це вона. Вона тут таке витворяла, що я думала, що вона ногу трошки поранила. Вона через той кущ рози як плигонула. Ну, скорость космическая, понимаете? Космическая. І оце вона тут таке робила, глянь. Повигарцьовувала все. Тю, куди я йду, гля? Вже зовсім дурна. З другої сторони ворота шукаю. Ось яке сонечко. О, ну, ось он залізло під це. Ото та подруга, що дратує нашу Дуську. Ох, не любить котів. Ой-ой-ой. Молодець. Молодець. Так. В машині то не холодно тут. Санька каже, ти чого не оділа шапку, а сам в бейсболки їде. <laughs> Молодий. Антошка дома. Машина в Антошика, ну я не знаю, як він їздить. А ось Антошик друг. Антоша, ти мене дивишся, скажи секрет, як ти машину держиш в такому состоянии?
Кожний день мию, мама.
Так а де ж він її миє, скажи?
Мию кожен день. Я не знаю. А ні, грязненько.
Ну, така грязненька, присипана трошки.
То світ такий, що грязі не видно.
Угу. Ну, молодець, Антошка. Знаєте, ми думали, що вже ж все-таки друга година, що люди зіскупилися зранку, а не тут то було. Всі люди <laughs> виспалися і прийшли в магазини. І народу такого, що нема де машина. Нам ще повезло, що виїхали. Ну, ми на Красна тут в своєму магазині, в тому ми купляли сьогодні телячі і такі почки гарні, здорові, і легені телячі. Коротше, сьогодні купили все їй теляче. Хай їсть. І ще й купила хвостик. Ну, такий хвостик, звісно, здоровий. Кажу, давай, я нічого там такого жиру. Кажу, жир я обріжу, зварю дуськи телячий буде навар, а із хвостів зробимо собі чи борщ, чи що-небудь. Коротше, такий хвостик купила. Ну, теж дорого. Хвости. Ой, блін, а по чому же ж хвости? Та ну дорого, за 100 з чим-то. І в Аврорі пішли, купили ось тут. Це ж раніше Кременчужан, це ж був меблевий магазин. Пам'ятаєте? Тепер ось тут і полуфабрикати зробили, і все зробили. Ну, тут ось дороги немає. Тут, мабуть, Малецький наш Троїцька вулиця.
Малецький наш не їздить. Ну, це бивша ж Красіна була, да, вулиця чи ні? Да, Красіна. А тепер Троїцька. О, Андрійка пішла в куртки. А там в магазині була собачка така, ну не знаю, яка порода, я не дуже розбираюся, в дубльонки в такій. Ти що вообще? Ну, така маленька, що її тут зав'язують таку косичку наверху. А ну цікаво, тут на Даноні магазин вже закрили. Тут раніше був магазин їхній. Набагато дешевше було. А зараз щось він не працює. Не знаю чому. Мабуть, невигідно тримати продавця. Це не вимикаю, я вам покажу. Це наша перша лікарня. І тут онкологія була. Боже, як гарно зробили при президенті, при Зеленському. То був просто, люди вже помирали і ще в такому просто гної лежали. А тут зробили гарно. А отут, якщо заходити зліва, там старі, старі такі, дивіться, бачите, будиночки. Ото там я народилася. Ну, вже воно закинуте все. Подивіться, зараз я вам покажу. Ось велике будівництво, ось вони почали. І, ну, замерзло все, тому що війна. Але такий корпус построїли, ви бачите? Шикарний. І там зробили ремонт шикарний в тому відділенні онкологічному. Це все при Зеленському. Чомусь ці президенти цього не робили. Хоч зараз вихваляється, що вони думали за народ. Не бачила я цього, чесно. Просто не бачила. А отут у нас зліва дитячий будинок. Раніше був. Я не знаю, як зараз. Таке воно як садочок. Отут, ось, отут, отут, оце. Оце. Ну, не видно, щоб там хтось ходив. Та ні, таке все неначе працює. Ну, я маю на увазі, що по приміщенню. Бетонна вулиця це називається. Бетонна. Фу, гарно, що я шапку не оділа, то так жарко, що хай Бог милує. Ой, ну, дорога ж вибач.
Тетяна тут любо на велике кататься.
Да, Таня, ну, любить наша на велике. Це він все прикалується. Це у нас один депутат, мабуть, в історії всієї країни, всього світу. Депутат місцевий два рази вже, другого скликання, два скликання, їздить на веломашині. Більше в неї нічого нема. Вона їздить на веломашині. От ми їдемо, а ми тут такий магазин, де ковку продають там, потім ці, знаєте, скульптури, такі аїсти, шмаїсти, черепахи. Ми приїхали в магазин на машині, коли Танюха під'їжджає. Купувала там комусь на день народження цього аїста. Я кажу: "Таня, на чому ти?" Вона каже: "На чому? На велике". Оце ось магазин зліва. Ось жовтий такий, ось, бачите, ось. Стартери, генератори зараз, але там раніше було це. І вона на велике. Оце да. Я кажу, оце депутат, прямо як з фільму "Слуга народу". Точно, там президент, а нас Таня на велике їздила. І ось от два скликання на велике їздить. І це не жарт, це правду я вам кажу, а то ви подумаєте, що я придумала депутат на велике. Ні. Справді.